Веломагазин Bike Motive представляє. В ідеальному суспільстві люди зазвичай не крадуть. Але у нас не ідеальне суспільство, і подбати про безпеку свого двоколісного друга треба заздалегідь. В цьому відео ми оглянемо з вами декілька типів велозамків. Велозамки поділяються на такі основні типи: ланцюгові, тросові та U-lock. Ланцюгові та тросові замки відрізняються робочою частиною, а також існують варіації – стандартний на ключі і кодовий. Зручність цього типу замка полягає в тому, що його комфортно возити на рамі, а деякі райдери навіть возять ланцюгові замки на собі на кшталт ременя. Недолік – трос або ланцюг можна перерізати гідравлічними кусачками. Деякі крадії велосипедів використовують їх. Замок типу U-lock виконаний з товстого сталистого прута, який практично неможливо перерізати за короткий проміжок часу. Єдиний недолік цього замку – це його вага і незручність транспортування. Він підійде тим користувачам, які зазвичай їздять із рюкзаком або сумкою, в яку зручно покласти цей замок. В нашому шоурумі в Києві ви зможете підібрати для себе саме той тип замку, який вам потрібен і на ваш бюджет. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням або на сайт, або дзвоніть за контактним телефоном в опису цього відео. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо вам безпечних велопоїздок.